Сьогодні дванадцяте травня, Всесвітній день медичних сестер. дев'ятсот дев'яносто шостого року у Києві була освячена перша на Русі кам'яна церква – Десятинна, споруджена Володимиром Великим, який на її побудову та утримання виділив десяту частину своїх прибутків – десятину, звідси і походить назва храму. У тисяча триста шістдесят четвертому році у Кракові був створений Ягеллонський університет, один із перших у Центральній Європі. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року експедиція Руаля Амундсена пролетіла на дирижаблі Норвегія над Північним полюсом. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому відбувся перший політ спортивного літака Аїр один, на якому були встановлені перші радянські світові рекорди. Ця дата вважається початком діяльності конструкторського бюро Олександра Яковлєва. тисяча дев'ятсот сорок другого року радянські війська почали непідготовлений наступ на Харків. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому війська четвертого Українського фронту остаточно звільнили Крим. Німецька сімнадцята армія, яка обороняла півострів, зазнала важких втрат і залишила всю важку зброю, але зберегла організаційну цілісність і більшу частину особового складу, що був евакуйований морем до Румунії. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ес ер ес ер офіційно припинив блокаду Західного Берліна, під час якої Радянський Союз блокував залізничний і автомобільний доступ західних союзників у райони Берліна, що знаходилися під їх контролем. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого Україна стала постійним членом ЮНЕСКО – Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році радянська автоматична міжпланетна станція «Луна п'ять», запущена космічною ракетою дев'ятого травня, досягла поверхні місяця в районі моря Хмар. Заплановану м'яку посадку здійснити не вдалося. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на екрани вийшов перший радянський фільм «Катастрофа. Екіпаж», лідер прокату того року, зібрав понад сімдесят мільйонів глядачів. Режисер стрічки Олександр Мітта. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого учасники першої української національної експедиції на Еверест підкорили вершину та встановили на ній державний прапор України. І у дві тисячі сьомому році українець Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки посів друге місце на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі сім, поступившись Марії Шерифович із Сербії.
Цього дня народились. У тисяча вісімсот двадцятому році народилася Флоренс Найтінгейл, англійська медсестра, засновниця перших у світі курсів сестер милосердя. В її честь дванадцяте травня відзначається як Всесвітній день медичних сестер, а кожні два роки Міжнародний Червоний Хрест вручає п'ятдесят медалей імені Флоренс Найтінгейл, найвищу нагороду для медсестер. тисяча вісімсот сімдесят четвертого з'явився на світ Клеменс Пірке, австрійський педіатр, що запропонував діагностичний тест на туберкульоз, так звану реакцію Пірке, а також слово і поняття алергія. У тисяча дев'ятсот п'ятому з'явився на світ Олександр Корнійчук, український письменник-драматург, громадський діяч і публіцист, автор творів «Загибель ескадри», «Платон Кречет», «В степах України» та інших. тисяча дев'ятсот сьомого року народилася Кетрін Хепберн, американська акторка театру і кіно, яка дванадцять разів була номінована на премію «Оскар» і чотири рази отримала цю нагороду, більше ніж будь-які інші актори в історії. Вона знялася у картинах «Лев узимку», «Любов серед руїн» та інших. тисяча дев'ятсот тридцять третього року народився Андрій Вознесенський, російський поет, один із найяскравіших поетів-шістдесятників, автор поеми «Авось» та інших. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого Джонні Буцик, канадський хокеїст українського походження на прізвисько Вождь. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Іван Марчук, український живописець, що випрацював стиль пльонтанізм, заслужений художник України, лауреат Шевченківської премії. Він потрапив у британський рейтинг сто геніїв сучасності, в якому посів сімдесят друге місце. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народився Віталій Доніка, український хокеїст, чемпіон України дві тисячі третього року. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, дванадцяте травня.